Це LiitoKala Camping Atmosphere Light L F вісімсот вісім, компактний кемпінговий ліхтар і павербанк у одному корпусі. Купувався трохи менше, ніж за двісті п'ятдесят гривень по знижці із телеграм-каналу ZnyzhkaUA. Світловий потік до ста вісімдесяти люмен, є три режими яскравості – високий, середній і низький. Тож можна підлаштувати під будь-яку ситуацію, чи то кемпінг, чи просто домашній блекаут. Корпус виконаний із міцного пластика пі сі плюс E B S. Ліхтар вологозахищений і має темляк ручку для підвішування або перенесення. Працює на елементі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, який, за словами продавця, має ємність тисяча п'ятсот міліампер годин. Але за бажанням його можна замінити на батарею більшої ємності, наприклад, на три тисячі чотириста або навіть на чотири тисячі міліампер годин і отримати вдвічі довшу автономність. Окремо приємний бонус – це функція павербанку. Підключаємо смартфон, зарядка йде. Звісно, швидких зарядок не чекаємо, але для аварійного підзаряду ця функція цілком робоча. Є один нюанс – у ліхтаря великий саморазряд. Якщо він лежить без діла місяць-два, то коли ви його візьмете, він, скоріш за все, буде повністю розряджений. Тому, якщо плануєте брати його на природу або в поїздку, перед виходом обов'язково перевірте рівень заряду. Простий, функціональний і яскравий. Знайти цей ліхтар по знижці ви можете за посиланням у профілі. Враховуючи ціну менше ніж двісті п'ятдесят гривень, отримуємо приємний, універсальний і практичний ліхтар, який стане у пригоді і вдома під час блекауту, і на природі. Як для своєї ціни, LiitoKala L F вісімсот вісім справляє дуже приємне враження.